Суми Медіа. Головні новини 30 вересня. Нічна трагедія у селі Чернеччина Краснопільської громади. Російський дрон знищив будинок. Загинула родина з чотирьох людей. 1 жовтня у громаді оголошено днем жалоби. У Сумах безпілотник влучив у багатоповерхівку. Жертв немає, пошкоджено стіну будинку. Загалом за добу на Сумщині зафіксовано 54 обстріли у 23 населених пунктах. Загинуло 5 осіб, є поранені. Зокрема, у Конотопі під час роботи ППО травмовано 79-річного чоловіка. Через обстріли частина громад залишалася без світла. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. У Сумській громаді школи, дитсадки та мистецькі заклади працюватимуть дистанційно щонайменше до кінця року. Відповідне рішення ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Офіцеру Генштабу ЗСУ оголосили підозру у справі про незаконне переправлення людей через кордон. За версією правоохоронців, за допомогу у виїзді за кордон підозрювана просила 10 тисяч доларів США.